Прийшла пора йому вмирати, і визвав своїх синів і каже: діти, останнє моє прохання, я хочу поцілувати кубінський прапор. Боже, а де кинулися кругом, ніде прапора нема. Що робити? Останнє бажання татове, ну ми мусимо якось, мусимо. І тут дізнаються, що десь в якомусь кварталі на околиці живе молода молодиця, кубінка Канчита. І в неї той прапор витатуйований прямо на ягодиці. Ну, каже, як татові сказати? Каже, ну іншого нема, скажемо так, як є. Кажуть, тато, є прапор, але в такому місці. Розказали, він каже, давайте сюди Канчиту. Прапор, він кругом прапор. А де привели молодицю, Боже, як припав тато до прапора. Хвилин 10 його цілував. Цілував, а тоді каже, діти, останнє прохання. Ви зробили так, як я хотів. Я поцілував кубінський прапор. Нехай вона повернеться передом, я ще з Фіделем Кастро попрощаюся. Це ви хотіли, щоб я його розказав. І зараз, що я вам скажу? <clears throat> Ну, така я жінка. Мені, правда, скажи ще раз. <laughs> Я буваю всяка. Я буваю дуже серйозна, я буваю романтична, я буваю...
Деспотична буваєте.
Яка?
Деспотична, мабуть.
Деспотична? Чули, діти, яка я завтра буду? Мені підказують, деспотична буду. О. <laughs> Дякую, дякую, дякую. Так, про мене можна балакати дуже багато. Але я хочу про вас. Бо ми всі рухаємося по житті, з кожним роком стаємо все мудріші, все старші. І, звичайно, зі старістю приходять різні хвороби, а їх треба лікувати, а не так то все просто, як було колись. О, ні.